Привіт, привіт, привіт. Може хто скучив за моїми байками. Це останнім часом я перезакидав старі відео. Вони були закинуті на наш канал ще рік назад але вже якби заглибоко закопалися, то я їх, можна сказати, поновив і бачив не дарма Народ дивиться. І там на одному з відео Іж такий. Я підписав що то його кросовий саморобний. Так от Один з моїх підписників, активних дописувачів, питає, які... в чому прикол в тому відео. Ну Приколу там нема ніякого. А... Але мотоцикл з історією, і історія в нього велика. Як не дивно, то любий може сказати, а що то таке є? Ні, Скажу вам, наприклад наприклад. Наприклад, купив дядько мотоцикла, скажімо там, якомусь в 80-му році, назбирав зарплати, купив. Е... Ну, їздив десь років 30 тим мотоциклом, він йому ломився, ну так, беріг сюди-туди. Е... Потім він же, як стало бензин дуже дорогий, він взяв його здав на металолом. Все, по історії, по історії. А тут в мене. Дуже багато було таких мотоциклів, і я тепер собі нагадав. Буду вам розказувати історії тих мотоциклів. Можливо, комусь буде цікаво. Може хтось щось розкаже подібне. Буде, ціка... буде мені цікаво почитати. Так, значить, історія про того іжа, типу Кросового. Значить, почалась Ну, по крайній мірі, я знаю початок тієї історії такий, а можливо, там було щось і до мене. ну, Те, що знаю, те розкажу. Значить, подзвонили хлопці з Івано-Франківської області, ну, фактично, з Карпатів, ну, тільки не так, же там на полонини. Ну, але гори я вже бачив і, і вони так говорять, як, як гуцули. Молоді пацани, але мають руки, руки ростуть з того місця, що треба. Оце вони, значить, зробили собі такий, такий варіант. І ж під ну, щоб добре по горах їздити. Позвонили, запропонували обмін, щоб ми їм привезли Мінська не робочого з документами. А вони нам того їжа. Я не пам'ятаю, може там ще якісь запчасті, ну вже то не пам'ятаю тих нюансів, бо то вже було років 5-6 назад, то десь. 2019-2018 році приблизно. Приблизно. Е, ну, значить, так. Е, договорилися, нас влаштовувала така пропозиція, хоча нам до них їхати кілометрів з у 200, як не більше. Але ж, е, ну, ніби я порахував, що має бути нам вигідно. Ми поїхали до них. Е, що я там таке зауважив е, в них в? Е, на Івано-Франківщині. Ну не пам'ятаю, який то район, але пам'ятаю, що доїхав до Івано-Франківська і е задав вліво. І так вліво-вліво, і -вліво, якби з лівої сторони об'їхав Івано-Франківськ, якби з нашої сторони, як від Тернополя. Вот. Ну і значить, що замітив я, що там більшість мотоциклів то такого напрямку, типу ендуро Cross. Хто там, які має гроші, напевне, так і японські там мотоцикли бачив, і, і китайські. Ну, хто, хто, кому як виходить по грошах. Ну, а в тих хлопців був цей, їж, ну, приїхав, кажу, хлопці, ну, а вам же ж бачу тут для горів, для болота. Саме супер такий мотоцикл. Кажу, що ви так його хочете збутися. Щось там в ньому не грає. Ні, все супер. Поліцаї задовбали. Чіпляються поліції. І вірити, я, як вертався назад, сам бачив. Як поліція доганяла пацана село, дорога паршива, страшне. Їхав пацан без глушителя на якомусь китайському мотоциклі без шльома. І вони вже за ним шур. ну Він десь там вуличками. Вони за ним, ну, не знаю, яка історія, я там за ними не їздив. Я собі їхав своїм маршрутом. Ну, помінялись так, помінялись Ну що, виставили ми того, привезли додому, виставили того мотоцикла на продаж. Продавався він у нас дуже довго ну Буквально кілька років. І, значить, знову є пропозиція, тільки вже Київська область. Як би сказати, від нас від, від Кременця, то за Києва. Теж пацани дзвонять, пропонують обмін. Пропонують нам К-750 на ходу з документами, з коляскою. Ну, тільки один величезний мінус. Як для нас, дуже було багато там, е, хтось, видно, дуже колись любив того мотоцикла. Е, там стільки було на нього начіплено цяцьок. Я ще стільки на к, -К 750 стільки ок не бачив. всяких. І всякі фонарики, поворотики, панель приборів, якась така саморобна з яка була зроблена, проводка, ну, видно, о, поперед, ну, колишній власник того мотоцикла був електрик, бо так грамотно зроблено світло, е, всякі тумблірки. Е, коротше, ну, як, на мою думку, така безполезна штука, ну, але колись любили люди таке робити, ну. е і, і, і на колясці, і на крилах, і на бакові, зніржавійкі такі накладки, все саморобне. Ну, колись воно було гарно, але вже в нашому випадку нам потрібні мотоцикли максимально оригінальні. Ну, але е пропозиція була цікава по обміну, хоча нам, нам туди треба було їхати. От я не пам'ятаю, чи то 600 км в одну сторону, чи то 600 км вийшло на круг. Ми мали ще замовлення біля Умані. У нас там є постійний клієнт по е антикварних речах сільськогосподарського напрямку. До речі, якщо може, він мене дивиться, привіт. Тримайтесь. У вас там, звісно, трохи шумніше, ніж в нас. Е, ну, коротше, Такий був маршрут. ну, Поїхали, ага, ні, не так. Е, ну вже ніби з тими хлопцями за обмін договорилися. І так, ну не тільки ж їм, їм того мінська, того і не ввестиме, там ще, коротше так, на, на маршрут щось чи чотири справи задумали. Е, і так все договорено. знаєте, Якщо по кількох е, справах їхати, то е, розходи на солярку якби вже компенсують. Заробітком на тих мотоциклах, бо якби тако по одному, по одній справі, то було б абсолютно невигідно. Ну і щось починають ті пацани маланити ті, ну, з Київської області. Не пам'ятаю вже, який то район був. Щось там, то те, то се, щось там, ой, то він же не їде, то то щось йому сталося. Кажу, хлопці, він мене обмін мене влаштовує, навіть якщо в ньому заклинив мотор. Да? Навіть якщо мотор заклинив, кажу, так. Да. Ну, щось таке і є. Виявляється, що вони їхали е, тим мотоциклом, і е, ну, вони вважали, що заклинив мотор. Мотоцикл став фактично польовою дорогою між городами. Шарик не буде! От. І е, вони вважали, що, ну, що то заклинив мотор, а то всього-навсього е, оця резинка. ну там зараз не буду добратися. Хто знає, тут така стоїть резинка називається еластична муфта. Вона їм порвалася і так заклинило, що якщо пхати мотоцикла, воно е, клине і ні взад, ні вперед мотоцикл не котиться. І той мотоцикл десь тиждень стояв там серед поля на, на дорозі. І ніхто його не зачіпав. ну але ж І то вони так би маланили. Кажу, хлопці, мене ну, тут я вже потім як приїхав, побачив, в чому справа. Кажу, мене влаштовує обмін в будь-якому випадку. Так, то я вже трошки з'їхав з історії. Ну, приїхали ми мінятися. І в селі зібралося, я не знаю, більше 10 хлопців. І я кажу до того, ну, пацана, що ми з ним договорилися, кажу, то що будуть допомагати розгружати. Ні, то вони, каже, не вірили, що мені з Тернопільської області, типу з заходу України, привезуть. Такого мотоцикла, ну, вже фотки, бо я йому фотки, відео е робив, на обмін касика, що посеред поля, стоїть ще й таку далеку дорогу. От. І, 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 і кажу, що тепер повірили, вона каже, досі не вірить, думають, що щось нечисто. Ха -ха. Ну, ми помінялися, мотоцикла загрузили. Я там ту муфту е монтіровочкою розблокував. якось Ми з горем пополам його загрузили на прицеп. Ну, у нас там ще була пригода по дорозі назад, додому як їхали, але то вже інша історія. А проїжджа продовжу. Їдемо в дорозі. Ну, ми ще там по справах заїжджали теж, то такий був маршрут. Ми більше доби в дорозі були фактично. Той хлопчина закидає нам вже відео, як він на тому мотоциклі їздить. Жалко, що воно в мене не збереглося. Каналу я ще тоді не мав. Потім закидає відео, що він його загнав в саджавку. Значить, зверху тільки бак. Бак і сідушка, і він робить в ті булькає. Оце як там є відео, де е, е, Урал булькає, Тут, то то тільки, тільки задниця втоплена Урала, а то майже повністю. Я йому пишу, кажу, ти що кажу, вже ним натішився за пару годин, що ти його в болото викинув. А він: Ні! Це він так класно працює, Уявляєте, я не знаю, як там іскра давалася, що мотор був в воді. І він робив, уявляєте? Ну, коротше, хлопчина довольний обміном, ми теж довольні, Капець, все файно, все класно, е -е -е, регулярно до нас дзвонив. Ще там були пропозиції, а це було якраз та м -м, обмін. У нас той пройшов якраз перед, е осінь уперед 2021 року. Отак. Бо ми ще мали їхати в той район, там нам вже, ті хлопці назбирали пропозиції по обміну, бо купляти там невигідно. Ціна майже така сама, як у нас, якщо додати ще дорогу. А от мінятися цікаво. і, і то, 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 Той хлопчина до нас надзванював постійно, але ж така незадача. Кінець історії з тим іжом. Пише він мені десь, по-моєму, в Різдво. Укралі! Украли! Угнали! Пишу, кажу, як Як так мали. Поїхав в сусіднє село на Вечерниці, Десь там біля клуба поставив, вийшов, чи там біля клуба, чи десь там біля клуба в когось з дворі, щось там таке. Ну, коротше горе, вийшов, мотоцикла нема. Шукали з пацанами, шукали. Мотоцикл дуже примітний. До речі, хто буде, а вдруг хтось десь побачить такого мотоцикла так що майте на увазі, мотоцикл угнаний. Е -е... Ну, фактично, не знаю, чи він в вогоні числиться, але він угнаний і він буде на заставці. Надіюсь, що мені вдасться зробити фотографію з попереднього відео, і я його вставлю в заставку цього відео. Ось така історія. А історії з мотоциклами було таких, ну як не точніше, з мотоциклами, то само собою. А от так, що я купляв мотоцикли і розказували мені багато люди історій. Є таке поняття мотоцикли з хрестами. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? З вас лайк. Зараз не чув такого. Але я, наприклад. Мотоцикли, на яких загинула людина, чи там кілька, нема значення. Не хочу навіть дарма. Даже Для перепродажі не хочу навіть даремно. Е, ну, історії в мене ще є. Я вам ще розкажу. А зараз я так вже змерз в пальці, що капець, треба йти до хати грітися. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Пишіть свої історії, може хтось щось таке цікаве теж чув взагалі люба річ. Мусить мати якусь історію. Так просто купив, продав, якось нецікаво. Всього вам хорошого, миру, здоров'я і все-все-все, самокращого.